Алло, гараж!
Мене звати Дімон, це мій коріш Жека. Ми сьогодні влаштовуємо ульотну вечірку. Welcome на party.
Алісо, тобі взагалі треба потусити, поки є час.
Тільки не стріляйте.
Ми порушуємо закон.
Давай роздягайся і падай у ліжко, а я свою справу знаю.
Якщо б ти був останнім чоловіком на землі, я б все одно з тобою не переспала.
Виклик прийнято.
Таке враження, що вони мажори якісь пацки з району.
Залізай швидше.
Дімон, чого ти зупинився? Це що, все?
Яна, вибач, я не хочу.
Вночі не захотів, зараз теж. Я тобі не подобаюсь, я товста.
Ні, ти кльова. Просто я щось не те з'їв. Живіт крутить, наче м'ясорубка. О, Діана, <laughs> привіт. А, як справи?
Дімон, ти кроси забув.
Це не те, про що ти подумала. <clears throat> Просто у Яни в п'яті колючка була, і я її витягав. Коротше, це те, про що ти подумала.
Хто, Яна?
Угу.
Це не може бути.
Хочеш, сама в неї спитай. От мерзотник. А вона теж мені подруга називається.
Діана, чому мені здається, що тобі не байдуже, з ким Дімон провів цю ніч?
<laughs> Не вигадуй. Мені не те, що байдуже. Мені супер байдуже. Ти мені краще скажи, у тебе з Женєю нічого не було?
Лягай ближче, а то холодно. І обійми мене.
В тебе що, щетина?
Ну, є трошки. Аліса! Аліса! Аліс, це не те, що ти подумала.
Можеш собі уявити? Я думала, він інший, він тихий, інтелігентний, а він як усі. Одразу руки почав розпускати.
Ну, якби ти планувала стосунки з ним, могла прикинутися ображеною, хай би побігав за тобою, подумав, як отримати твоє прощення. Але ж в твоєму випадку все одно правильно.
Ну.
От гадина!
То.
Оця Віка Платінум! Вона завжди мене в топ-100 блогерів обганяє. Сьогодні виклала відео, як два бомжі за червону ікру б'ються. І одразу штука лайків. Ну ви це уявляєте?
Яна, а ти що, переспала з Дімоном? Просто Діана бачила, як він виходив з твого намету.
А що?
А те, що виховані дівчата не сплять з першим ліпшим.
Ти серйозно? А як же те, що ви за лісу типу з першим ліпшим?
Ян, ну, ти мене, звичайно, вибач, але то ми, а то ти.
Добре. Так. Я переспала з Дімоном. І ще не раз пересплю. А чому б і ні? Я дівчина красива, в тілі. Йому таки подобається, він мені сам вночі про це сказав.
А може, ти ще й відосів для блогу з ним не знімала?
О, а я про це якось не подумала. Обов'язково вночі це зроблю. Дякую за пораду.
Аліса, ми сюди приїхали заради тебе. Ти розважилась?
Ну, не так, як Яна, звичайно.
Ну, от і добре. Поїхали додому. А ти, якщо хочеш, залишайся. Лови свій останній шанс.
Дімон, я тобі ще раз кажу. Потусили і досить, валимо звідси. Ну, вертаємося на СТО, нам ще машину робити. Ти забув.
Оце я називаю доброго ранку.
Так.
Е-е-е!
Це не наше. Ми домовилися протусити тут один вечір і все. Він скінчився. Валимо звідси. Якщо не хочеш, щоб нас завалили.
Жека, що ти такий знервований?
Тому що ми набрехали дівчатам? Ні. Може, тому що ми залізли у чужий будинок? Ні, для тебе це не є приводом для нервовості. Я тобі ще раз нагадую, у мене умовний строк, який з хвилини на хвилину може перетворитися на 3 роки за ґратами.
Охолонь! Знаєш, чого ти такий знервований? Тому що ти свого джина з пляшки давно не випускав. Не випускав же.
Ну, випускав.
Жека, ну ми запросили на вечірку кльових дівчат. І з жодною з них ще не переспали. Ну це ж як у школі. Забігти у роздягальню до дівчат і заплющити очі. Ніякого кайфу. Навіщо взагалі тоді було в такому випадку ризикувати?
Так, це ти до чого?
Я тобі обіцяв, що Аліса буде твоєю.
Ой, Дімон, не треба забивати мені баки. Ти ж не про нас з Алісою зараз думаєш, так?
Ну, скажімо, не тільки про вас з Алісою. Так, в мене теж є тут одна фортеця, яку я маю підкорити. Зате потім, Жека, ми з тобою, два мачо на крилах кохання, поїдемо до нашого СТО, там... Ти що?
Тобі легко казати, після вчорашнього Аліса на мене навіть не подивиться.
Та головне правильно вибачитися.
Як?
Тебе в усьому треба вчити? Жека, все просто підходиш, кажеш: Аліса, ти мені подобаєшся, бла-бла-бла. Потім береш її за руку, дивишся цуценячими очима. А там вже ендорфіни пішли. Потягнувся до неї.
Дімон, та ти скачеш на все, що дихає?
Ми вам не завадили?
Це не те, про що ви подумали. Я просто показував Жеці, як правильно робити штучне дихання. В нас же ж басейн. Раптом на вечірці хтось тонути буде.
Ну, я думаю, це вже без нас. Дякуємо, було круто, але нам час.
Чекайте, це ж була тільки прелюдія. Саме пекло вечірки почнеться зараз. Я обіцяю, так ви ще не відривалися.
Це вже точно. Мене ледве не спалили, Алісу ледве не втопили. Буде що згадати. Але все досить. Нам час.
Аліса, Аліс! Вибач мене, будь ласка. В тебе такі красиві. В тебе все красиве. Не ображайся на мене, ну, будь ласка.
Жень, та я не ображаюсь. Про що ти тільки думав? Ми ж могли втопитися. Ходімо, дівчата.
Так. Стоямба. Як же ви поїдете без кави на доріжку? Жека, чого ти встав? Пригости дівчат кавою, а я зараз.
Я зараз? <laughs> Так, де ж в мене кава і чашки?
Текс, дівчата. Я так розумію, що пішки ви ходити не звикли, але сьогодні вже точно нікуди не поїдете.
Якось дивно, що ти в своєму будинку не можеш знайти кавомолку.
Хендмейд просто люблю.
Жень, хтось телефонує.
Та то цей з ЖЕКу. Хочуть мені подякувати, що я за опалення в 3 рази більше заплатив. Угу.
Треба було на чай погоджуватися.
Воу! Кава з підлоги? Це щось новеньке. А давайте я вам ще цукру туди додам.
Так, все, з мене вистачить, я їду. Хто зі мною?
Я? Що, дівчата? Не заводиться? Може, поштовхати?
Та хоч як, аби поїхала.
Ми самі з Жекою не впораємось. Треба, щоб всі штовхали.
Всім привіт! Сьогодні на розпродажу купила собі офігезних рабів. Гламурне життя воно таке.
Яна!
Ну що, мені потрібна якась провокація.
Діан, давай залишимо машину тут і викличемо таксі.
Угу. Щоб вони її спалили чи втопили?
Ні, дякую. Я їм свою тачку не залишу.
Ну, не знаю. Тоді нехай хлопці відвезуть нас на своїй машині, а цю візьмуть на буксир.
Ну, хіба що так. Ви ж не проти?
Ні, ми не проти.
Добре, зараз піду прогрію двигун і поїдемо. Ні, ми не проти. О, Жека. Твою магнітолу. От як чує. Так, Армен Ашотович, доброго дня. Коротше, тут така справа.
Ваша машина ще не готова.
Как не готово? Ты обещал, что сегодня все будет. Почему не сделал?
Та тут до нас приїхав один мужик на білому джипі і каже, треба терміново вичистити йому салон.
Вы ж моей машиной заниматься должны.
Так ми йому так і сказали, що ми займаємося машиною шановного Армена. А він каже, та хто такий цей Армен? Хай почекає, він ніхто.
Так и сказал?
Якщо чесно, то ні. Він ще вас в дупу послав. А про вашу маму таке казав, що я навіть повторювати не буду.
Да я эту собаку на белом джипе из-под земли достану. Он у меня узнает, кто такой Армен.
<laughs> Дівчата, коротше, тут така справа. Моя машина нікуди не поїде. Ключ зламався.
Одразу видно, що мажор, який нічого не може. Навіть машину завести.
Ну, в принципі, звідси ходить маршрутка.
Ні-ні-ні, я на маршрутці не поїду. Мені тато казав, там небезпечно.
Навряд чи маршрутка зможе взяти мене на буксир. Що робити?
Та головне не панікувати. У мене є номер коріша. Він працює на евакуаторі. Зараз зателефоную. Вирішимо.
На вашому рахунку недостатньо коштів для здійснення дзвінка.
Алло, Колян, привіт! Слухай, коротше, треба одну машинку у Жеки забрати. Адресу ти знаєш. Давай, чекаю. Все. Евакуатор вже виїхав. А я пропоную, щоб в холосту слюну не ганяти. В будинок. Продовжимо вечірку. Там в мене ще дві пляшечки незавершених справ лишилися. Го-го-го!
Аліса, це тобі.
Ух ти. Дякую. Можеш їх, як і мене, кинути у воду. Або повернути на цвинтар.
Аліса, вибач мене, будь ласка. Ну що мені зробити, щоб ти мене пробачила, я не знаю. Може мені стати на голову чи машину вам відремонтувати?
Давай.
Ну, у мене взагалі-то тиск про голову, я так образно сказав.
Я про машину. Відремонтуєш машину, вибачу.
А, та ми з Дімоном не таке робили.
Хто? Ви? Та якщо у вас принаймні вийде її завести, то я...
То ви лишаєтесь ще на один вечір. Домовились?
Домовились.
Вечірка продовжується. Давайте йдіть в будинок, а ми тут.
Ого. Тут наче хтось молотком рубанув, а?
Не молотком, а сокирою. Жека, ти давай швиденько відганяй машину у двір, починай ремонт, а я подивлюсь, що там дівчата без нас у будинку роблять. Давай.
Ян, а як тобі Діма в ліжку по десятибальній шкалі?
Ну, якщо чесно, то я не пам'ятаю. Трохи п'яненька була.
Так у тебе з ним серйозно?
Ну, я ще не знаю. А що? От тільки не кажи мені, що ти на нього запала.
Я? Жартуєш? Це зовсім не мій тип хлопця.
Ой, Діана, припини. Навіть нам з Яною зрозуміло, що це 100% твій тип.
Цьому Дімону від мене точно нічого не обломиться.
Ну, це ми ще подивимось. Я своєю харизмою не такі горішки ламав.
Так. Скотч не допоміг, треба думати далі.
Давай спинку потру. Ти що, геть дурна? Ти мені ногу зламала!
А не треба було підкрадатися! Я ж в дитинстві на карате ходила, у мене рефлекси.
Що сталося? Діма, ти що тут робиш?
Ця божевільна мені тільки що ногу зламала, а я просто зайшов помити руки.
Напівоголений?
Ну, отак я мию руки.
О, Діана, а ти можеш його ще раз стукнути? А! Це вийде бомбезне відео, одразу в топ.
Між іншим, мені боляче.
Так от чого ми стоїмо? Давайте швидку викликати.
От і все. Це був звичайний вивих. Пощастило, бігати будеш. От у мене випадок був. Приїжджаю я на одруження каратистів.
Чекай, чекай. А ти можеш накласти гіпс і сказати, що у мене перелом?
Можу, але нафіга?
Тебе як звати?
Руслан.
А мене Дімон. Ти не одружений? А коли в тебе останній раз був секс? Ні, я.
А, ну, 3 місяці тому. Приїжджаю я за викликом в публічний будинок. Там одній старій путані погано з серцем стало.
Коротше, накладай мені гіпс, відпускай воділу і залишайся з нами тусити. В нас така вечірка, такі лялі, що в тебе буде, вважай, секс-туризм.
Дімон, як ти?
Не знаю, в доктора питай.
Що з ним?
Обережно, перелом у нього.
Зі зміщенням.
Уламки кістки зачепили м'язи, так що потрібен повний спокій, щоб кістка зрослась правильно.
Ну, до весілля заживе.
Що? Та ти мені кар'єру зламала.
Яку кар'єру?
Ти знаєш, що я футболіст. Мене навіть у збірну кликали. А тепер нащо я їм такий потрібен?
Дім, ну вибач, я ж не хотіла.
Що мені твоє вибач? Одна тепер надія, щоб ну, а скоріше зрослась.
Ну, може, я можу якось допомогти.
Не знаю. Я подумаю. Що ти можеш для мене зробити?
Чуєш, Аліс? А у тебе симпатичні ключиці. І пупок. Грижа була. Можна я ближче гляну?
Так, Руслан, знайди собі для вивчення анатомії інший експонат.
Ай! Вище. Вище. Ще вище.
Так, там вище вже не нога.
Діана, щось ти якась напружена. Давай я зроблю тобі коктейль. М?
Чекай, тобі ж вставати не можна.
А, точно. Слухай, а давай ти зробиш коктейль. Собі. Ну, якби від мене. І заодно і мені зроби, а? Ну що, після того, що я сьогодні пережив, мені потрібно зняти стрес.
Ти цей, не поспішай так, красуня, а то хрящі постираються. У мене там два білих халати є.
Я ж тебе правильно зрозуміла? Ти ж мені зараз на секс натякаєш?
Ну так.
Господи, простий, як 5 копійок.
Слухай, Дімон,
Ну.
ти мені казав, що тут тьолки на раз-два дають.
Ну?
Ну, я до них з стопудовими підкатами підходжу, а вони всі на мороз падають.
<laughs> Руслан, ну не поспішай ти, все ще буде. Тільки ти до Аліси не підкатуй, на неї мій коріш запав.
А тоді.
І до Діани теж не треба.
Так, а до кого мені підкатувати?
До Яни. Тільки ж ти не газуй, Русік. А то що ти з корабля на бал? Почекай трохи, ввечері підійдеш. А зараз займи себе чим-небудь. На, давай.
Ого! Я й не думала, що ти зможеш її полагодити.
Ну,
Як ти це зробив?
по відео з інтернету і не таке можна зробити. Ну що, ти мені пробачаєш?
Ну, як тебе після цього не пробачити? Тебе тут. Ну, все. Не заважаю.
Дякую. Це що таке? Він дуже холодний. Мало того, що ти мені ногу зламала, ти хочеш, щоб ще й ангіна була? Зроби новий. Потепліше. Що, любиш з м'ячем побігати?
Побігати ні. Я краще на воротах.
Я б тобі кручений би зараз завалив би.
Зараз. Мене не проб'єш.
Та я тобі навіть з гіпсом заб'ю. Поняв?
А ну давай.
Давай, вставай на ворота.
Let's go. What's up? Swag. What it is.
Ах ти клоун брехливий! Це ти так ходити не можеш!
Діана, це не те, що ти подумала. Це лікувальна фізкультура. Мені Руслан прописав.
Я тобі зараз від брехні по голові пропишу, щоб ти зовсім здоровий був.
Діан, Діан, та чого ти? Це ж Дімон. А Жека, до речі, тобі машину відремонтував.
Так.
А от і чудово. Ми можемо їхати з цього брехливого місця.
Діана, зачекай, був договір. Якщо ми з Жекою відремонтуємо машину, ви залишаєтесь. Ти сама це казала.
Ага, я навіть це на відео зняла. І, до речі, мені дуже треба зняти якийсь екшен у свій блог.
А я передумала.
Так а це ж не чесно, я що даремно стільки копався.
Ну, гаразд. Гаразд. Ми залишаємось. А ти, Ян, якщо тобі потрібен екшен, вмикай камеру. Іди сюди.
Діана, Діана!
Іди сюди, я сказала!
Та заспокойся!
Я тебе не вбивати не обіцяла! Сюди!
Все, не достанеш.
А ну поставте драбину назад! Діана, це вже занадто.
І сиди там, брехун.
Так а що ж ми тепер будемо без Дімона робити, а?
Угу.
Тусити? Наша вечірка, ну?
Вечірка! За мною!
Вечірка?
А я?
У мене на практиці випадок був. Камеру діставали, не вгадаєш звідки.
Звідки?
Поки тягнули, випадково короткометражку зняли.
Руслан, можеш подати драбину? Руслан! От блін. Коли це таке було, щоб король вечірок пропускав вечірку? Та коротше. Що я, до басейну не дострибну? Хм.